Стало відомо, і ходять в інтернеті, чітко написано, що у Януковича заплановані дві офіційні зустрічі з лідерами держав. Одна з Саддамом Хусейном і друга з Муаммаром Каддафі. Але, на жаль, все це дається дуже високою ціною. Ми платимо дуже високу ціну. Гинуть люди. І тільки зараз ми можемо зрозуміти, наскільки правильно американське прислів'я «Freedom is not free». Свобода не безкоштовна. І давайте втретє пом'янемо всіх загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Слава Україні!